Запрошую на прогулянку. Вітрок вздовж затоки Ботанічної ми дійдемо з вами до річки Чортен, далі перейдемо по місточку вздовж берега та мангрових заростей. Через місто ми пройдемо до Cronulla Beach. Подорож займе приблизно 3,5 години. І ось ми біля затоки Botany Bay, ботанічної затоки з чистим тихим пляжем. На пляжі народу мало, але дехто плаває, а навіть маленькі діти льопаються в водиці, а дехто ходить в теплих куртках. Гуляючи вздовж затоки, я побачила ось такі незвичайні красиві дерева. Вони дуже схожі на наші сосни, але ніби якісь інопланетні грибочки. Навіть кора у дерев схожа на нашу сосну. Це, звичайно ж, хвойне, але дуже дивне з чудернацької форми. А під ними, як зазвичай, шукаючи насіння, пасуться, шукають собі корм папуги, це білий хохлатий какаду. Вони не бояться людей, підпускають дуже близько, а неподалік в травиці шукають собі їжу інші какаду. Вздовж дороги по прогулянковим доріжкам гуляють мами з візочками. Ось ще одна мама прийшла. Назустріч їдуть велосипедисти, їх тут, до речі, дуже і дуже багато. З однієї сторони океан, а з іншої сторони ось такі великі, красиві приватні будинки. А подивіться на це дерево, це фікусове дерево. Я не знаю, скільки людей треба, щоб його обхопити. І ось ми дійшли з вами до річки. Залишилося пройти вздовж річки, дійти до ось того моста, перейти по мосту на ту сторону. А на тій стороні є заплава. Тут гніздяться, це природна зона, тут гніздяться птахи, які називаються береговики. Тому попереджаю, щоб їх не лякати, щоб вони могли спокійно гніздитися. Пройшовши ще декілька кілометрів, ми потрапляємо до мангрових заростей. Доріжка пролягає поруч з мангровими заростями, яких дуже і дуже багато, вздовж всієї річки. А далі ще декілька кілометрів необхідно пройти містом, кілометра 2-3, мабуть, не менше. І ми з вами в кінці кінців приходимо до Cronulla Beach, до океанського, відкритого океанського пляжу. Океан сьогодні тихий, спокійний. А тепер в потяг і додому.